В минулому своєму відео я розповідав про те, як в мене підключений генератор. Він автоматично відключається, коли світло з'являється. Ще я там зробив аварійне світло ел і ді від генераторного акумулятора. Сьогодні хочу розказати, в мене окремо є безперебійник для холодильників на базі інвертора і акумулятора. Розказати принцип його роботи. Основний компонент – це інвертор. Він у мене ось такий на п'ять тисяч ватт. Я його спочатку замовляв, планував використовувати для, для насоса свердловинного, але подумав, що там стартовий струм дуже великий і він буде погано працювати. Вирішив використати для холодильників. Всі компоненти будуть в описі до цього відео з точними адресами. Ось такий інвертор. Показує напругу акумулятора, частоту на виході, напругу на виході і навантаження. Навантаження чогось показує він завжди нуль. Я пробував і більше навантаження давати, але чомусь завжди нуль, не знаю чого нуль. От. Е, крім того, тут є автомат, який автоматично переключається між інвертором і е, мережею. Якщо є в мережі напруга, він зверху стоїть на мережі. Якщо напруги нема, переключається автоматом е, на інвертор. Автомат е, прийшов спочатку бракований, там е, китайці забулись пружинки покласти, тому язички перекидні, вони не фіксувались. Я поскаржився, прислали безкоштовно інший. Але старий автомат я теж використав, використав з нього реле для управління котлом. І потім цей новий автомат теж у мене перегорів раз, бо дуже часто переключався, не дуже стійкий до частих переключань, тому я із старого автомата забрав котушку, яка перегоріла, і плату. плату. У мене також тут акумулятор. Акумулятор на сімдесят п'ять ампер годин. Рідний, е, стояв в машині Ford від самого початку, від нової машини. Пропрацював в машині він п'ять років, проїхав сімдесят тисяч з системою старт-стоп.
І зараз тримає десь оцю,
Отже, в мене е, десь п'ять-шість годин, якщо холодильниками не клацати, два холодильника підключено, то він п'ять-шість годин тримає. Але насправді, в принципі, він розряджається швидко, ця вся система, а заряджається дуже довго. Там, якщо глиб... сильно розрядився акумулятор, то заряджатись може там годин дванадцять, може й більше. Через те, через години дві-три краще всього включити генератор, і він тоді переключиться на генератор навантаження, і акумулятор буде заряджатися, а не розряджатися. Він у мене завжди підключений до зарядки. Зарядка ось така
інтелектуальна, автоматом вона вміє визначати, який акумулятор, і, в принципі, постійно підтримує акумулятор в зарядженому стані, якщо є мережа.
До цього безперебійника у мене підключено два, два холодильника. Один ось в підвалі стоїть, це морозильна камера, і другий холодильник в будинку теж підключений. Холодильники обидва через
стабілізатори. Це стабілізатор.
Стабілізатора затримка, тому коли е, акумулятор розряджається, напруга падає десь приблизно десять вольт. І от зараз включився, до речі, підзарядитись, вентилятор включився. Напруга падає до приблизно десяти вольт на акумуляторі і спрацьовує захист інвертора, відключається живлення на секунд п'ятнадцять, потім включається і ще оцей безперебійник п'ять секунд додаткових тримає, а в будинку три хвилини додатково, щоб не зразу холодильники включались, тому що стартові струми великі. От, е, таким чином, цей безперебійник тримає два холодильника і аварійне світло, якщо потрібно. Лампочка підключена аварійна. Е, роутер в мене окремо на безінверторному, е, безінверторна система, там немає перетворення зайвого двісті двадцять вольт. Е, зразу дванадцять використовується, є тільки на п'ять вольт. Я про це розповім в окремому відео. Ну, от і все.